Доброго дня, всіх вітаю на каналі Vist. Сьогодні у нас буде огляд новинок в асортименті торгової марки Verano, а саме ножниці 71-827, секатор 71-828, також секатор 71-829, степлер підв'язувальний 71-860, а також стрічки для підв'язувального степлера 71-858 і скоби для цього степлера 71-859. І зараз ми їх розглянемо поближче. І почнемо ми огляд з ножниць садових 71-827. Ось вони так якісно виготовлені. Довжина їх становить 160 мм. Сам корпус виготовлений з металу, хромований. Леза виготовлений з нержавіючої високовуглецевої сталі, які добре тримають заточку та міцні. Фіксатор передвижний. Ось так він працює. На ручках, як бачимо, є покриття ПВХ, яке приємне на дотик і ножиці добре лежать в руці. Також на лезі є зубчики додаткові для доброго зрізання. Цими ножницями можна різати гілки до 10 мм. Зараз продемонструємо, як же вони ріжуть папір і їхню заточку. Як можемо бачити, все чітко ріже. І зараз візьмемо гілочку і попробуємо відрізати. Ось такий рівний зріз. Цими ножицями буде зручно різати, підрізати домашні рослини, робити квіткові композиції. Наступний у нас секатор. Також довжина його становить 160 мм, це 71-828. Корпус його також металевий, хромований, леза з нержавіючої сталі, шліфовані, з високовуглецевої сталі, які добре тримають заточку та міцні. Такий самий фіксатор передвижний. Ручки також мають ПВХ покриття, приємне на дотик. Зріз можна робити діаметр гілок до 15 мм. І це буде косий зріз. Зараз демонструю гілочка і робимо зріз. Як бачимо, ріже все чітко, рівно.
І зараз ще зробимо зріз паперу. Ось так. Все добре ріже. Секатор добре заточений і буде незамінним помічником садівнику. Цим секатором також можна робити підрізку домашніх рослин і робити квіткові композиції, і не тільки. Переходимо до наступного секатора 71-829. Ось такий він у нас. Все якісно виготовлено, як можна бачити. Корпус виготовлений з алюмінію, пофарбований. На ручці верхній ПВХ покриття, яке приємне на дотик і добре секатор лежить у руці. Нижня частина ручки секатора закритого типу. В ручці також присутній змащувач леза після роботи. Він зараз без оливи, але можна його наповнити оливою і змащувати лезо секатора після кожного його використання. Ось такий передвижний фіксатор з виступами. Лезо секатора виготовлене з високоякісної високовуглецевої сталі СК5, яка характеризується довговічністю, міцністю та добре тримає заточку на робочій кромці. Діаметр зрізу можна робити до 20 мм. Механізм секатора чотирьохкроковий, тобто можна зрізати гілку за 4 кроки, і це полегшує роботу оператору. Зараз я продемонструю, як він працює. У нас є така гілочка. Беремо секатор. Секатор для прямого різу. Раз, два, три. От за три кроки ми зрізали гілочку діаметром 20 мм. Тим самим полегшуємо собі роботу. Цим секатором можна зрізати як сухі гілки, так і живі. І переходимо до степлера підв'язувального. Ось така комплектація, як можна бачити, сам степлер, інструкція на українській та на англійській мові. Також в комплект входить ремкомплект, в якому є лезо, пружина та гвинтик.
Ось так степлер у нас виготовлений. Сам корпус його повністю металевий і є пластикові деталі. На ручці маємо ПВХ покриття, яке не дає руці висковзнути. Як бачимо, є в нижній частині барабан для стрічки. В степлері вже встановлена стрічка заправлена. Ось так вона заправляється по цьому каналу. І вже заправляється спереду біля ножа. Також вже встановлені скоби. Вони встановлюються ось так. Натискаємо тримач магазину скоб і витягуємо. І сюди вниз цей отвір ми вже вставляємо скоби. Нагадаю, скоби вже у нас встановлені. Зараз покажу, як же він працює. Беремо ми дві гілочки наші. Робимо перше стискання. Тим самим ми зачіплюємо стрічку спеціальним гачком. Ось тут він знаходиться. Потім беремо наші гілочки. Ось так. І стискаємо другий раз. Все. Ми маємо ось таке з'єднання. За допомогою скоби стрічка у нас скріпилась. І зробимо другий. І ось таким чином будемо підв'язувати наші томати, огірки, високорослі рослини. Ось так все швидко і легко. Тим самим ми собі зменшуємо час на підв'язування. Також в асортименті у нас є стрічки. В асортименті у нас двох кольорів: червона та зелена. Вони у нас під одним артикулом 71-858. Також є скоби 71-859 для цього степлера. В цій коробочці у нас їх 10 тисяч штук. І ці скоб вам вистачить на дуже довго. Ось такий у нас вийшов огляд на секатори, ножиці та підв'язувальний степлер торгової марки Verano. Як ми переконалися, вони чудової якості, виконують свої функції. Всім, кому відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Всім до побачення!